Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – які властивості у газів. На відміну від твердих тіл і рідин, частинки у газах розташовані далеко одна від одної. Вони вільно рухаються у різних напрямках, час від часу стикаючись між собою та стінками посудини. Тому гази не мають власної форми. Вони набувають форми посудини, в якій перебувають. Гази не мають власної форми, і цим вони схожі на рідини. Частинки газу слабо взаємодіють між собою, а тому гази не мають власного об'єму. Об'єм газу дорівнює об'єму посудини, в якій він закритий. Відстані між частинками у газу великі, тому гази легко стискаються. Наприклад, можна стиснути повітря у шприці або накачати шини велосипеда. Цим гази відрізняються від рідин і твердих тіл. Газ має здатність розширюватись і рівномірно заповнювати всю посудину. Він прагне зайняти увесь об'єм, яким великим би він не був. Це відомо з досвіду. Ми ніколи не натрапляємо у кімнаті чи де-інде на порожнечу, в якій немає повітря. Якщо на кухні випікають пиріжки, апетитні запахи розповсюджуються по всій квартирі. Це тому, що молекули випічки швидко поширюються в кімнаті і досягають свого носа. У газах, як і в рідинах, відбувається дифузія. Уяви, що в двох посудинах, перекритих краном, є два гази – кисень і водень. Якщо кран відкрити, із часом кожен газ займе обидві посудини. Суміш кисню і водню під час нагрівання є вибухонебезпечною. Дифузія у газах відбувається швидше, ніж у рідинах і твердих тілах. Це тому, що частинки, з яких складаються газуваті тіла, переміщуються швидше. Проміжки між частинками у газі такі великі, що частинки одного газу легко промикають у проміжки між частинками іншого. У повітрі досить швидко поширюються запахи. Запахи роблять наше життя цікавим, багатим, безпечнішим. Ми насолоджуємося їжею, що смачно пахне. За запахом тварини знаходять їжу та партнерів для розмноження. Комахи-запилювачі відшукують квіти з ласим нектаром. Запах горілого газу чи зіпсованого продукту попереджує про пожежу, вибухонебезпечну ситуацію або вберігає від важкого отруєння. А от поширення у приміщенні запаху тютюну – це негативний прояв дифузії. Остерігайтеся вдихати дим, який видихає курець. Пасивне куріння шкідливе для твого здоров'я.
Українське слово «повітря» за походженням пов'язане зі словом «вітер». Повітря – це природна суміш газів. Найбільше у повітрі азоту і кисню. Є невелика кількість вуглекислого газу, водяна пара, незначна кількість інших газів. Повітря потрібне для дихання всіх організмів. Завдяки повітрю ми чуємо звуки, які у ньому поширюються. Стиснене повітря працює у пневматичних пристроях. У повітрі рухаються літальні апарати, воно обертає вітряки та вітрові електростанції. Для людей з тяжкими опіками сконструювали повітряне ліжко. Струмені повітря підтримують хворого, біль зменшується, рани загоюються швидше. Павук-сріблянка будує повітряне житло. Природний газ є одним із найважливіших видів палива. Він згорає без виділення сажі чи золи. Він є найбільш екологічно чистим викопним паливом. Стискаючи та охолоджуючи газ, можна зрідити. Рідкий кисень – це рідина блакитного кольору. Його утримують у сталевих балонах. Він вибухонебезпечний. Кисневу подушку заправляють лікувальним газом з балона. Рідкий азот використовують у медицині й техніці для заморожування та охолодження. Азотне й вуглекисле гасіння вогню, на відміну від води і піни, не ушкоджує матеріальні цінності.